Полтавська музична школа номер один імені Майбороди днями відзначила своє сторіччя. Ювілею присвятили звітній концерт. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року школа вперше відкрила свої двері для полтавців. Тоді її заснували на базі дитячої студії при Полтавському музичному училищі. Дітей було небагато, але всі вони мали велике бажання займатися музикою, розповідає директор Євген Дудник. Сьогодні школа – це більше ніж півтисячі талановитих музикантів, лауреатів та переможців обласних та міжнародних конкурсів.
Школа е, працювала і під час війни, тобто школа працювала весь час. Весь час працювала школа, вона не закривалася. У нас є такі довідки, також печатки. Ми удосконалюємо напрямки, розумієте? Тобто ми на, паралельно з класичною школою, яка в нас є, існує і продовжує розвиватися, ми синтезуємо різноманітні жанри, різноманітні напрямки і різноманітні школи, які зараз в сучасному світі йдуть. Тобто йдемо в ногу з часом.
Сьогодні у школі працює понад сто талановитих вчителів, і у кожного свої методи викладання. Наприклад, говорить керівник духового оркестру Сергій Цюман, працює у школі понад чотири роки, а за плечами великий досвід диригента. До учнів має особливий підхід.
Бажання самих, конечно, дітей навчатися музиці. Багато позитиву, спілкування іменно з, з, з дітьми. Тому стараюся, як сказати, бути таким же молодим, як і вони. І шукати для них такі твори, щоб вони і їм були цікаві, і мені також.
А ось цього хлопчика звати Олександр Олійник. Йому чотирнадцять років. З них десять він займається музикою. Грає на фортепіано та саксофоні. Мріє стати диригентом. Говорить, навчається у цій школі більшу частину свого життя і без музики вже себе не уявляє.
В музичній школі я майже кожен день займаюся зі своїми педагогами, а вдома займаюся десь дві-три години, в залежності від того, які маю проблеми. Це моя пристрасть. Роки досвіду мені вказали цей вірний шлях.
Протягом вечора лунали усім відомі хіти у виконанні духового оркестру та біг-бенду Полтавської музичної школи.